Привіт! Сьогодні ми будемо прикрашати пасочки. Вони у нас вже готові, вони такі маленькі для того, щоб була можливість різні види декору зробити. І у нас є певні інгредієнти для цього. Тому почнемо прикрашати. У нас є різні суміші насіння, горішків, є ось такі прикраси, ізюм. Можна брати все, що можна покрошити, там печиво, насіння, гарбуза, деякі фрукти, які ми будемо висушувати. Потім у нас є ось такий шоколад, який ми будемо розтоплювати. І яйця, з яких ми будемо брати білок. Ну і, звичайно ж, самі пасочки. Спочатку нам потрібно приготувати фрукти, які я хочу висушити і зробити їх такими красивими для того, щоб прикрасити на декор. У нас є груша, зелена та жовта, є лимон. Отже, лимон нарізаємо тонесенькими скибочками. Нарізаємо тонесенько. Навіть якщо він пошкодиться, нічого страшного. Це буде навіть красивіше, бо він скрутиться. Тепер нарізаємо грушу. Спочатку ми її нарізаємо на половинку і потім тонесенькими скибочками. Спочатку потрібно трохи висушити наші фрукти. Для цього можна взяти паперовий рушник і ось таким чином промокнути. Так скоріше лимон та фрукти, які ми хочемо висушувати, висушаться у духовій шафі. Тепер беремо пергамент і викладаємо ті фрукти, які ми хочемо висушити. Там можна яблуко робити, що завгодно. Викладаємо на наш пергамент. І потім поставимо у духову шафу. Те ж саме і з грушею. Потрібно окремо, щоб вони не торкалися один одного. Тепер ставимо в духову шафу. Час не можу сказати, бо це залежить від того, скільки у вас цих фруктів, температура і так далі. Просто потрібно постійно перевіряти. Тепер зробимо білкову глазур. Нам потрібно відділити жовток від білка і використовувати лише білок. Взбиваємо тепер наш білок.
Додаємо трохи до збитих білків, трохи цукрової пудри. І ще раз взбиваємо. Також нам знадобиться пару краплинок лимонного сока. І взбиваємо. Ось така у нас консистенція тієї глазурі після того, як ми взбили. Деякі пасочки я хочу зробити жовто-блакитними, патріотичними, тому у мене є ось такі барвники, це натуральні харчові барвники. І ось у цю глазурь я буду додавати барвники. Тому мені потрібно розділити на дві посуди, додати два види барвників. Це буде один колір, а тут буде інший колір. Можна використовувати і білу, це теж дуже красиво, може я навіть залишу і білу теж. Ось в один додаю синій, а в інший жовтий. Потрібно не поспішати і почати з невеликої кількості, а потім можна перемішати і додавати ще. Ось таким чином змішуємо голубий. Бачимо, що його замало, значить буду зараз додавати ще трохи. Так, додаємо ще трохи і перемішуємо. Те ж саме будемо робити з жовтим барвником. Його замало, додаємо ще і перемішуємо. Так, ну вже у нас такий колір трохи кращий став. І ось такий у нас голубий. Бачите? Дуже добре вийшло, мені здається. Ну і білий колір теж трохи залишимо, одну зробимо біленьку. Відкладаємо і тепер переходимо до смаження насіння гарбуза. Ми його будемо карамелізувати. Так, тепер беремо сковорідку, включаємо вогонь, беремо насіння гарбуза. Потрібно розігріти сковорідку, без ніякого додавання олії. Ми просто трохи підсмажимо це насіння, додамо трохи солі та цукру. Все. Так, розігріли, додаємо насіння. Важливо, щоб було одним слоєм, таким, одним шаром.
Підсмажуємо. До золотистої скоринки підсмажуємо. І додаємо трохи солі, щоб був такий солодкуватко-солений смак. І додаємо трохи цукру. Або цукрової карамелі можна. І теж трохи підсмажуємо. Так, наші фрукти вже готові. Вони, бачите, як трохи підсмажились, висушились і скрутилися. Тому тепер вони будуть дуже так красиво прикрашати наші пасочки. Цукор вже карамелізується, перетвориться на таку карамель. Ось можна тут побачити. І потім, коли ми виключимо, вони можуть склеїтись. Але ми потім зможемо їх трохи розділити руками. Вже без ложечки важко.